Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Георгія Ігнатьєва. Понад 10 пошкоджених будинків, школа і будинок культури. Як оговтуються після російського обстрілу жителі села Ямне. Зимівля безпритульних тварин. Як допомогти їм вижити в мороз у місті. Протягом середи російські військові здійснили 40 обстрілів прикордонних громад Сумщини. За інформацією телеграм-каналу обласної військової адміністрації, зафіксовано 181 вибух. Великописарівську громаду обстрілювали з мінометів та ствольної артилерії, зафіксували 10 вибухів. По Краснопільській громаді війська РФ випустили 3 ракети з гелікоптера, скинули 10 вибухових пристроїв з безпілотників та 37 разів вдарили з гранатометів та мінометів. Ще 9 зі ствольної артилерії. Дві міни скинули на Хотінську громаду. Юнаківську обстрілювали з САУ, ствольної артилерії та мінометів. Загалом зафіксували 56 вибухів. 36 снарядів з артилерії, мінометів та гранатометів випустили по Білопільській громаді. Окрім того, 3 вибухівки скинули на громаду з безпілотників. 6 мін російські військові скинули на Шалигінську громаду, по 2 на Глухівську та Есманську громади. Зі ствольної артилерії та мінометів обстріляли Середино-Будську громаду. Загалом 5 вибухів. Вночі російські військові обстріляли Середино-Будську та Білопільську громади. Загалом зафіксували 9 вибухів. Уламки збитого ввечері 17 січня одного з безпілотників у Сумах зруйнували покрівлю технічного приміщення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Також уламки спричинили загоряння двох вантажівок. На місці працювали рятувальники, повідомив речник ДСНС у Сумській області Олег Стрілка.
До місця події негайно прибули співробітники ДСНС. Дане приміщення було обстежено. Також було виявлено, що загорілись дві вантажівки. Загоряння було швидко ліквідовано, а також не допущено подальшого поширення вогню.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, ввечері 17 січня та пізніше вночі в небі над Сумщиною сили ППО збили 6 шахедів. 18 січня у Сумах попрощалися з 33-річним захисником України Георгієм Ігнатьєвим. Містяни, близькі та рідні прийшли віддати шану воїну до Свято-Воскресенського собору.
Тільки почалася в февралі війна, а він біг по Роменській біля нашого двору, держав на плечі стінгер, поздоровкався і побіг. Ця дитина була від Бога. Він сам доброволець, він із 14-го року воює. Він і на Майдані був. Сім'я в нього, жінка і хлопчик.
Він вирос в нашому дворі.
Він вирос моїм сином. Син у мене помер, ну, не погиб, а помер ще в 19-му році. І для мене Георгій, ну, був дуже близький, то що він друг, і він ніколи не покидав мене, він завжди приходив, казав: "Тьоть Світа, що вам треба допомогти? Я завжди поможу". Він добрий, чуткий був, добра людина. Для мене дуже тяжко казати, він для мене як теж син.
Дуже активним, молодий, возглавляв молодіжну організацію районну. Він першим вже записався в АТО, отримав декілька контузій, там, ранення. Він скромний хлопчина, ніколи ніколи не поганого хлопця слова не сказав. Бойовий хлопчина. Мені сказали, що він був на посту і в нього оторвався тромб.
Георгій Ігнатьєв був командиром відділення у стрілецькому батальйоні, повідомив виконуючий обов'язки начальника служби зв'язків з громадськістю обласного центру комплектування Олександр Варуха. Помер чоловік 12 січня у Сумах. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
І я тільки оборачуюсь отак, ну, від вікна відходить, і в мене хлопок такий тупий був.
Житель села Ямне Великописарівської громади Сергій Копійка розповідає про перші секунди після російського обстрілу села 11 січня. У цьому дворі жила його теща. Сам чоловік перебував у себе вдома за два будинки звідси.
Чую, шум ото, йде свист, десь якась той. Я добігаю сюди, он де ви бачите труба, трошки чуть-чуточку виглядає. Там був стояк для газу. От туди газ іде. Тут у нас стояв ось забор, і він стояв. Та ось оце якраз поки, ось отак оце. Отсюда сюди було загрожено. Ну, на даний момент цього забора немає. І оце де яма на даний момент, тут стояв сарай, каця 13 метрів його було.
В момент влучання снаряда теща Сергія Копійки була всередині будинку. Чоловік каже, дивом вціліла.
Я підбіг, та сюди трошки он далі, там теща стояла, вона стояла в ночнухі. Я стояв перед нею, тут як його, отак, ну стою як перед вами оце. Я не мог, ну, до речі, я потеряв, чесно. А тоді вона: "Сергій, мені холодно". Ну, тоді 18 градусів вроді мороз був, я не знаю.
Ще одне влучання російського снаряда було посеред вулиці. Тепер там така вирва. Вибуховою хвилею та уламками були пошкоджені домоволодіння по обидві сторони вулиці.
Подивив з дверей отак.
Господар одного з них Петро Даниленко згадує, на той час вони з дружиною спали.
Воно як жахнуло. І все, на мене все попадало. Ну, в общем, я тоді кричу, де ти є, ну, вона обізвалась, а воно ж поночі, світу ж то нема. Я випав, двері оці, оті, ну, в общем, двері всі вирвало, і вікна теж всі.
А вона її, в общем, волною кинула ото об стінку, отак от тої стінки до тієї вона долетіла, головою вдарилась і вдарило її там у лоб трохи.
Нині за допомогою внука чоловік намагається ремонтувати будинок. Усього в Ямному внаслідок російського обстрілу 11 та 12 січня пошкоджено понад 10 домоволодінь, розповідає староста села Василь Кальченко. Найбільша вирва від російського снаряду в центрі села.
Пошкодження були дуже здорові, кинулися на школу, повибивало всі, та майже всі вікна. Будинок культури також, ви бачите, що вже там хлопці позабивали її ОСБшкою, ну, що могли, щоб не летіло, щоб мороз не заходив. Система опалення ж в школі також всі три поверхи прийшла з ладу, тому що морози були до більше 20 градусів. Це не знаю, що тут ми такого зробили, не знаю, вроді ж і військових об'єктів у нас немає таких ніяких. Мирні всі люди, все, школа, будинок культури, садочок. Ну, що тут нема, тут я не знаю, що ми такого.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.
У січні на Сумщині синоптики зафіксували суттєве зниження температури. Мінімальна температура вночі сягнула мінус 25, повідомили в Telegram-каналі Сумського гідрометцентру. Такі показники критичні для безпритульних тварин, говорить зоозахисниця Олена Литовченко. У січні, говорить волонтерка, стала свідком як мінімум трьох випадків загибелі тварин від холоду в Охтирці. Замерзли двоє цуценят та собака, що був на прив'язі біля багатоквартирного будинку.
Померла через те, що до неї не виходили більше 15 годин. Вона була без їжі, без теплої води, будка не утеплена. Вона ще намагалася зірватися, мабуть, з прив'язу, бо в неї вся шия синя, там, де в неї ошийник знаходився.
Стосовно цього випадку волонтери звернулися до поліції. Кримінальне провадження там не відкрили. Жінка розповідає, наразі в місті сотні безпритульних тварин. Частина собак і котів покинуті господарями, що виїхали через бойові дії. Одна із зграй, зокрема, живе біля ринку. Трьох тварин забрала з вулиці додому охтирчанка Тамара. Інших, говорить, підгодовують продавці.
Тварин багато. Ну, у нас ось є Ігорьок і Лідочка. Ліда бивший волонтер, ну не знаю, зараз займається чи ні, а Ігорьок радом, це її чоловік. І м'яско купує їм, і лапки, і шийки, і з дому Ліда виносить варене.
Допомогти безпритульним тваринам пережити морози може кожен, говорить Олена Литовченко. Варто звернути особливу увагу на собак, що живуть на околицях міста. Вони отримують менше уваги і частіше гинуть.
В мінус 15 без їжі помирає кіт через 6 годин, а собака через 15. Тому для них дуже важливо в цей період зігрітися. Як і охтирчани, так і мешканці інших міст можуть допомогти тваринам, пускати їх в під'їзди, погрітися. Може, хтось має можливість брати до себе додому.
В мороз важливо звільняти тварин з прив'язі, щоб вони могли вільно рухатися, додає ветеринарка Тетяна Махотіна.
Бути добрішими, Ну, якщо є можливість, то забрати тварину на період або до себе, або там у підвал, або хоча б до під'їзду пускати.
За інформацією Сумського гідрометцентру, після підвищення температури, яке чекає на мешканців області 19 січня, в наступні дні температура повітря вночі знову знизиться до мінус 11.